Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. 101 факт, 101 запитання, 101 відповідь.
Треба визвати поліцію або ще когось.
А за яким номером?
102. Вот так от ляжу на землю і отак от голову підкрию.
Треба, ну, повідомити або поліції, або, ну ви зрозуміли.
Подзвонити по номері 100. Якщо ти не знаєш, можна 112.
Занесла би в мусор.
Не чіпати її, комусь дорослому повідомити, щоб він кудись подзвонив і оці прийшли, прибрали її в безпечне місце.
Переступити її і сказати, ну, якійсь службі по рятувальнику.
Покликнути якусь людину, і щоб вони позвонили якійсь службі, вони скоро її заберуть.
Відійду на безпечну відстань і повідомлю.
Кому?
Ну, чи 101 нічого. Зателефонувати до спеціального номеру, який забере цю міну і розмінує її або щось.
А який це спеціальний номер?
Я теж знаю.
Я тішуся, що діти дійсності багато знають, але давайте узагальнимо інформацію. Нам необхідно бути обережними. Якщо ж ти побачив невідомий предмет, не підходь, не чіпай, обережно відійди та повідом когось із дорослих. Або ж зателефонуй за номером 101, і рятувальники неодмінно приїдуть, щоб знешкодити цей предмет і зробити місце безпечним для людей.